Схилімо голови в скорботі, ми пам'ятаємо. Тиша говорить голосом минулого, і ми чуємо його сьогодні.
Голод, біль, тиша і мільйони загублених життів. Світло гасло у дитячих очах, та пам'ять не згасала у серцях.
Без хліба, без надії, без права на життя. Так гинули діти, матері, батьки. Молитва їхня лине у небо і кличе нас не забути.
Та крізь темряву часу до нас лине їхній стогін і молитва. Свічка пам'яті горить у кожній душі, як символ віри і любові.
Ми запалюємо свічку, щоб світло перемогло морок забуття. Хай сяє крізь роки, нагадуючи про невинно загиблих.
Хай кожне полум'я нагадує: ми – нащадки тих, хто вистояв. Хай пам'ять живе у кожному домі, у кожному серці, у кожному слові.
Хай пам'ять про них живе у наших серцях вічно. Ми склоняємо голови в шані і дякуємо за життя.
Запали свічку пам'яті і пом'яни тих, кого забрав голодомор. Нехай вона горить світлом скорботи і віри в Україну.